Так, а от і перші помідорчики, які починають червоніти. Нагадую, хто не слідкував або слідкував, а і вже, але не пригадує, тому що, одним словом, оцей город ми удобрювали органікою після, з системи AlpinSS. Е, тільки що я показував відео з відбору очищеної води. Це є вода, а є ще активний мул, яким ми удобрюємо город вже не один рік і вирощуємо продукцію. Ще трошечки помідорчики, тут вже і такі, подивіться. Помідор один вже інтенсивно червоніє. Коротше, використовуємо, маємо так, маємо воду на полив, маємо удобрення для городини, не забруднюємо свердловини і колодязі, не забруднюємо прісну ґрунтову воду, яка потрапляє потім також в озера. Крім колодязів, ще й в озера тече. Економимо на асенізаційних машинах виклику, відсутній неприємний запах. І в душі приємно, що ти еко. І ще таке саме важливо, що при потребі можна її повертати повністю рециклом назад в будівлю воду. До, ну, провести її ще до очищення цієї технічної води і використовувати повністю повноцінно там, той самий туалет, душ і навіть для пиття. Ну, через зворотній осмос доопрацювати і для пиття використовується запросто. Будьте еко, обирайте AlpinSS. Ми виробнича компанія, тому такі цікаві, цікаві у нас речі. Знайте, що преміум класу лише у нас. Нас трошки вартість очисних споруд відповідає, відповідає їх якості. Тому знайте, хочете преміум, AlpinSS, замовляй.